Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал інтерв'ю Корупція інфо онлайн. Посилання в описі. П'ятеро командирів з Азовсталі були повернуті в Україну у суботу за результатами переговорів із Туреччиною. Про це повідомив Зеленський. За результатами переговорів із турецькою стороною Україна повернула на батьківщину військових захисників Азовсталі, командира окремого загону спецпризначення Нацгвардії Азов, Героя України Дениса Прокопенка, його заступника Святослава Паламаря, виконувача обов'язків командира тридцять шостої окремої бригади морпіхів Волинського, старшого офіцера Азова Хоменка та командира дванадцятої бригади Нацгвардії Дениса Шлегу, зазначили на сайті президента. Зеленський особисто зустрів захисників в аеропорту Стамбула та привітав їх із поверненням. Ця подія стала справжньою радістю для мільйонів українців, проте, схоже, не для всіх. Порохоботи ніяк не вгамують свої таланти. Здається, що ось дуже гарна новина, але ж ні, прибічники Порошенка і тут знайшли привід, аби знецінити роботу нашого президента і дорікнути йому. У той час, коли така потужна новина облетіла всю мережу, порохоботи мовчали. У мережі почали підмічати щось дивне, адже як це так, сталася така важлива подія, а прибічники Порошенка мовчать. У телеграм-каналах навіть говорили, що це мовчання було неспроста. Прихильники Петра Порошенка вчора не коментували повернення командирів Азовсталі, їм це заборонили робити. Або писали, що це саме Ердоган повернув наших воїнів, а українська влада тут ні до чого, зазначили в анонімному каналі. Схожу думку у своєму телеграмі висловив політик з партії Є С Бригинець. Під відео з азовцями він написав наступне. Очевидно, що йдеться про вчинок Ердогана, не Зеленського. Цікаво, що Пєсков уже виправдав Ердогана, мовляв, на нього тиснув альянс перед самітом. Зрозуміло, що альянс тут ні до чого, написав Бригинець. Ну, звісно, визнати, що без Зеленського цього б не сталося, вони не можуть. Інше діло б, якби Порошенко зробив черговий свій піар-хід, от тоді, певно, усі вони говорили, що це заслуга Сивочолого. Це просто абсурд, якби Ердоган без переговорів із Зеленським зміг би повернути бійців. Звісно, вдячні президенту Туреччини за такий потужний крок, але ж українська сторона робить не менше задля визволення наших бійців і закінчення війни. Тож у мережі активно почали ширитися думки, що прибічникам Порошенка просто-напросто заборонили коментувати повернення бійців. Насправді так було чи ні, достовірної інформації нема. Проте якщо проаналізувати сторінки порохоботів, то і справді в той період на цю тему була якась інфотиша. І уже сьогодні порохоботи почали потроху прокидатися. Той самий Бригинець, певно, намагався виправдати свою сухість у коментарях про повернення воїнів і написав наступне. Я не підбав вчора жодних підсумків три тисячі триста шістдесят шостого дня війни, бо вчора не було ніякої точки у війні, чи абзаца, чи навіть коми. Був дивовижний вчинок Ердогана, звільнення наших як приємний наслідок. Ну, звісно ж, про те, що президент робив задля повернення бійців, ані слова, і це враховуючи те, що на відео, опублікованих у мережі, самі бійці дякували Зеленському за можливість повернутися додому. Проте для порохоботів то лише заслуга Ердогана. Ну, звісно.
А далі прокинувся Гончаренко, який вчора майже не коментував ніяк подію повернення наших бійців. Сьогодні ж він вирішив використати дану подію у свій бік. Як саме? Усе дуже просто. У своєму телеграмі він опублікував наступне. Зранку вирішив передивитися реакцію росіян на повернення командирів з Азовсталі. Там повна депресія та крики у бік Ердогана. Через декілька годин буде блог, усе розкажу вам. Тож він використав цей інфопривід задля реклами свого блогу, м'яко кажучи, не дуже вдалий піар-хід. Також учора однією з гарячих тем для порохоботів була відсутність публічного привітання від Зеленського з днем народження Залужного. Може, через те, що прибічники Порошенка так активно розносили цю тему по інтернету і не помітили такої важливої події, як повернення бійців. Звісно, це жарт. Усі усе знали і усе бачили. Їм, певно, і справді не було чого сказати, адже вони тільки знають, як говорити не дуже добрі речі про діючу владу. А тож подякувати усім причетним до такої важливої події для усіх українців, як повернення командирів, що воювали на Азовсталі, вони, певно, просто не змогли. А сам Порошенко взагалі ніяк не висловився з приводу цієї теми. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.